Перемога одного проти тисячі очищає карму свого народу, позбавляється божественних енергій, здатні зупинити війну в одну мить. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні я спілкувалася з Афіною Палладою, богинею справедливої війни і перемоги, правди, мудрості і знань, представницею владик карми, членом кармічного правління. Під час нашої розмови мене вразив один момент. На словах Афіни про миттєву розплату у просторі нашої взаємодії пролунав глухий вистріл. Афіно, вітаю тебе! Вітаю тебе! Я Афіна Паллада. Хочу сказати вам, що ви берете участь у несправедливій війні. І всі, хто встав захищати власну землю із чистим серцем, з чистими думками, хто став на захист своєї нації, свого народу, своєї сім'ї, жертвуючи своїм життям, той очищає не лише власну карму, а й карму свого роду, своєї сім'ї і свого народу. Той, хто іде воювати з корисними інтересами, інтересами збагачення, здобуття спеціальних військових почестей, той потрапляє на інший рівень карми, на рівень карми тих, хто воює. Бо там, де керують низькі вібрації, там карма не спалюється, а набувається. І ті, хто пішли на війну з корисними цілями, а також ті, які не воюють, а керують ходом війни, отримуючи від цього власний зиск, у тих карма не спалюється. Вона навпаки помножується і лягає і на них, і на їхню сім'ю, і на їхній рід. Я кажу це як член кармічного правління. Така карма може проявлятися у важких хворобах, які приходять несподівано, у вроджених хворобах. Для когось це буде проявлятися у втраті всього майна, яке мають, у фінансових втратах.
Країна, яка вступила у несправедливу війну з іншою країною, позбавляється божественних енергій. І це поширюється на кожного, хто бере участь у цій несправедливій війні. І хто не бере участі активної на полі бою, а лише підтримує таку війну у власних думках, власних словах. Не може бути справедливою війна, коли хтось зазіхає на чуже. Справедлива тільки та війна, де захищають своє від зазіхання. Але й тут також не все чисто. Кожен у несправедливій війні отримає по справедливості, отримає за законом карми. Навіть ті душі у тілах, які пішли воювати не за власним бажанням, а тому, що їх покликала військова зобов'язаність, але вони пішли воювати, воюють чи загинули за свою землю, їхня карма спалюється. Афіно, хочу запитати, можна сказати, що в цій несправедливій війні Україна очищає власну карму? Ви очищаєте карму вашої землі через тих захисників, які воюють щиро. Вам треба також очистити вашу карму, позбувшись щурів, які продають, які вас продають. Ніхто нікуди не заховається, немає безнаказаних. Безнаказаних дій проти власної землі, проти власного народу немає. Кожен отримає за власними діями, за власними думками. До кожного це прийде в різний час. Але зараз ви живете в час, коли дія карми проявляється миттєво. І можна побачити це у реальності, як зрадники миттєво розплачуються за зраду. Ті, хто прийшов на чужу землю, вступив у несправедливу війну, народ тієї країни буде божеволіти, бо божественні енергії їх покинуть на якийсь час, поки вони не прозріють. Афіно Палладо, хочу тебе запитати. Багатьом людям здається, війна триває, триває і кінця краю їй не видно. Ми захищаємо рідну землю, але нам не вистачає ресурсів проти ворога. Ресурси є різними. Ресурс захисту – це і матеріальна зброя, і духовна зброя. Не всі ще зрозуміли силу духовної зброї. Духовна зброя здатна підсилити протистояння ворогу там, де не вистачає матеріальної зброї. Духовна зброя здатна принести перемогу одному проти тисячі. Взаємодія із нами, взаємодія з представниками вищих сил, здатна створити те, що ви називаєте, що ви будете називати великим дивом. Лише вищі сили здатні зупинити війну в одну мить. Лише вищі сили здатні принести перемогу тоді, коли ви на неї й не очікуєте, коли не готові прийняти її вашим розумом. Але взаємодія з вищими силами для перемоги має триматися на міцному фундаменті впевненості, на міцному фундаменті віри без жодних сумнівів, що так воно і буде, на міцному фундаменті надії, що ця несправедлива війна закінчиться вашою перемогою. Ніякого відчаю не має бути, і на міцному фундаменті любові, любові до тих нещасних душ, які затіяли з вами цю несправедливу війну. Дякую тобі, Афіно. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.